Яскраво та гучно відсвяткували день студента в Дубинському педагогічному коледжі. 17 листопада викладачі підготували концертну програму, яка славиться гумором та запальною атмосферою. Першим привітав студентів зі святом директор цього навчального закладу Валерій Бабак. Святом молодості, святом майбутнього, надії, перспективи, всього того до чого дуже хочеться і прагнеться, очевидно, вам у вас попереду велике життя. Надійство завітали й керівники міста та району, які відзначили високоактивність студентів педагогічного коледжу у житті міста. Щоб в нашій країні був спокій, щоб ваше майбутнє було тільки світлим і надійним. Це і свято викладачів. Кожен пройшов через той шлях навчання і здобуття певної професії. У нас склалися гарні, дружні ділові відносини із педагогічним коледжем. Я думаю, що ці гарні традиції будуть продовжуватись і надалі. Ви не будете зупинятись на тому, що ви сьогодні є студентами педагогічного коледжу, нашого коледжу, Дубинського коледжу, який сьогодні рейтинговий не тільки в області, а в цілому в нашій Україні. На урочистостях свої нагороди отримали активні творчі та розумні студенти. Зокрема, відзначили молодих людей та їхніх творчих керівників, які нещодавно зайняли перше та друге місця на всеукраїнському фестивалі Пісня буде поміж нас. На концерті вони мали можливість довести свою майстерність, незважаючи на технічні несправності. Завжди веселі, наполегливі та талановиті. Ось такі студенти Дубинського педагогічного коледжу. Тож їхні викладачі підготували чимало танцювальних та вокальних виступів, жартів і театралізованих сцен, щоб привітати своїх вихованців. Цьогоріч святкове дійство носило назву Сорочинський ярмарок. А щоб того батька горшком по голові вдаль, а щоб тебе перші курси не пізнавали, а щоб ти на бушати що приметник, щоб практичний сам переписував. Так я так і роблю. Студенти відзначають, завдяки викладачам своє свято вони проводять з хорошим настроєм, а це вкотрий раз доводить, що у коледжі не лише дбають про якісну освіту, а й розвивають творчі здібності молоді. От саме наші концерти, які організовують для нас вчителі, вони просто дарують для нас неймовірну радість і здивування. Коли ми бачимо їх на сцені, вони зовсім інші люди. Вони перевтілюються, вони є справжніми і чесно, це дарує неймовірну радість. Тож це святкове дійство засвідчило про тісну співпрацю та взаємоповагу, що існують між студентами та викладачами.